Мантра. Що це таке та як вона на нас впливає? Всім вітання, мене звати ЕлізаБЕД ДЗЕН, і сьогодні я хочу розкрити тему мантри, тому що це такий дуже цікавий і сильний інструмент, який здатний впливати на нашу свідомість. Бо взагалі мантра, саме слово перекладається як ман – мислення, мозок, так, тра – керувати. І, буду чесною, на початку я негативно ставилася до цього інструменту, тобто я його взагалі не використовувала. Я чула у інших людей, як вони слухають мантри, але мені було на це все цілком і повністю байдуже, і я взагалі в певні моменти навіть дуже таки доволі скептично до цього всього ставилась. Все змінилось тоді, коли після смерті моєї мами я почула одну мантру Лока Самастха Сукхіно Бхаванту. Це мантра щастя. І коли я її вперше почула, у мене були неймовірні сльози. Я прям відчувала, як вона мене очищує і зцілює зсередини. І після цього я почала більше і більше занурюватись в це все. Ну і якраз таки практики кундаліні йоги, наприклад, так, там взагалі входити в практику треба, дякуючи саме мантрам, такі як Ом Гнамо Гуру Девай Намо, так, і Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гуру Девай Наме. Це для того, щоб сформувати захисний щит, захисний купол, який буде працювати на нас, так, який буде допомагати нам, забезпечити нам цілком і повністю безпечний простір для практики, щоб відгородитися від будь-яких там зовнішніх проблем. І чим більше ми практикуємо цю мантру, тим легше ми входимо в практику і тим краще у нас стан. Так, наприклад, ми бігаємо, щось суетимося, виконуємо якусь роботу і після цього робимо ось цю мантру. І вона нам утворює безпечний щит, безпечне поле, дякуючи чому ми потім можемо вільно практикувати. Плюс це все ще й поєднує нас з усіма вчителями та наставниками, які коли-небудь були та які коли-небудь будуть в кундаліні, та, саме практиках. І це дуже класний інструмент для того, щоб сповільнити розум, для того, щоб трішечки заспокоїтися, заземлитися. Я його дійсно полюбила, усвідомила його цінність, цілісність, тому що це звуковий код, якому більше тисяч років, так, 2-3 тисяч певним мантрам років більше, більше 3000, і вони впливають неймовірно потужно на наше мислення. І в цьому закодований дуже величезний сенс, тому що в більшості випадків ми саме допомагаємо собі розкритися, почути свій внутрішній голос, почути Бога всередині нас, тому що в кожній музиці, я кажу, є Бог, в кожному з нас є Бог, і кожна людина сприймає Бога по-різному, хтось сприймається через релігію, хтось сприймається як Всесвіт, так, як Творця, але Це є, воно існує, і Бог, він допомагає нам почути ще більше себе. І от мантра – це своєрідне джерело для того, щоб ще більше, ще сильніше поєднатися з Богом, який є всередині кожного з нас. І мантра кундаліні йоги, так, і ще є мантра, яка закриває простір, сатнам. І от, наприклад, перші дві мантри, вони створюють безпеку, вони створюють можливість практикувати екологічно, так, взаємообмінюючись енергіями теж екологічно. А сатнам – це те, що закриває простір, це те, що дає нам зрозуміти те, що ми пройшли цей шлях, цей етап, і подякувати собі, подякувати практиці і подякувати всьому тому, що відбувалося і які ми там, наприклад, могли навіть інсайти зловити, тому що в певні моменти важко відключатися від думок, які у нас напливають на нас, так? Але мантра, вона і допомагає нам ось це зробити перефокусування з мислення на відчуття, тобто зупинити наші постійні пережовування певних слів, певних думок і переключитися на стан такого своєрідного трансу, коли ми повністю і цілком повантажуємося в стан того, як ми виконуємо нашу мантру. Тому практикуйте мантри, їх дуже багато на різні випадки життя, це класний інструмент. І, звісно ж, пам'ятаємо про те, що для того, щоб певні практики виконувати, там мають бути мантри. От як в кундаліні йозі входимо ми, дякуючи мантрам, і закриваємо простір теж дякуючи мантрам. Тому дякую вам і ставте лайк, пишіть комент, тому що дякуючи цьому ми також поширюємо цю інформацію, щоб кожна людина знала, наскільки цей інструмент важливий, тому що навіть були такі моменти, що мені під час війни говорили люди, що вони постійно на постійній основі слухали мантру, так, якраз таки захисну, і вони казали, що ми прям себе почували безпечніше, дякуючи цьому. І це дійсно так і є, тому що дякуючи цій мантрі ми формуємо навколо себе щит, енергетичне поле. Хочете вірте, як то кажуть, хочете ні, але те, що мені говорили, я вам зараз передаю, сама в цьому переконуюся і відчуваю на собі цей ефект. Тому бажаю вам практикувати і отримувати користь. Дякую. Бувайте!